Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасне обладнання для виробництва будівельних матеріалів. Наші технологічні рішення охоплюють усі ключові етапи виробництва – від приймання та підготовки сировини до точного дозування, формування та пакування готової продукції. Обладнання від компанії «Спеціаліст» гарантує стабільну якість, енергоефективність та високу продуктивність виробничих ліній, що дозволяє випускати широкий асортимент будівельних матеріалів від блоків, плит та сухих сумішей до спеціалізованих виробів для промислового та житлового будівництва. Компанія «Спеціаліст» постачає широкий вибір пневматичних трубок та фітингів, без яких неможливий надійний монтаж та стабільна робота пневмосистем. У нас ви знайдете поліамідні, поліуретанові та поліетиленові пневматичні трубки діаметром від 4 до 16 мм. Також ми пропонуємо швидкоз'ємні фітинги різних конфігурацій – прямі, кутові, Т-подібні, хрестові, а також перехідники з різьбою для підключення до клапанів, циліндрів та іншого обладнання. Фітинги виконані з латуні, нікельованої латуні або високоякісного пластика, що забезпечує довговічність та герметичність навіть у важких умовах експлуатації. Завдяки такому асортименту трубок і фітингів ви отримуєте повний набір компонентів для швидкого монтажу нових пневмосистем, модернізації існуючих ліній, ремонту та сервісу обладнання без довгих простоїв. Шарові крани з ручкою та з електричним або пневматичним приводом, призначені для трубопроводів з умовним діаметром від 10 до 50 мм, забезпечують ефективне керування потоками рідин та газів. Повнопрохідна конструкція гарантує максимальну пропускну здатність без втрат тиску, а трискладовий корпус забезпечує високу герметичність та надійність у роботі. Моделі з ручкою ідеально підходять для простого та зручного ручного керування, тоді як крани з електричним або пневматичним приводом дають змогу автоматизувати процеси та інтегрувати їх у сучасні системи управління. Виконання з нержавіючої сталі робить ці крани оптимальним рішенням, забезпечуючи стабільну та безпечну роботу технологічних ліній. Компанія «Спеціаліст» пропонує широкий асортимент дисково-поворотних засувок різних діаметрів та виконань, від базових ручних моделей до сучасних засувок з пневматичними або електричними приводами. Наші рішення підходять для водопостачальних систем, транспортування газу та сипучих матеріалів. Засув – це надійне та економічне рішення для перекриття та регулювання потоку в трубопроводах. Завдяки простій конструкції з обертовим диском засувки компактні, легкі та зручні при монтажі. Дисково-поворотні засувки виготовляються переважно зі сталі або чавуну. Сталеві моделі відрізняються високою міцністю, зносостойкістю та стійкістю до температурних коливань і корозії. Чавунні засувки є більш доступним варіантом за ціною і добре підходять для неагресивних середовищ, таких як вода чи газ.
Ущільнення для дисково-поворотних засувок можуть бути виконані з різних матеріалів залежно від умов експлуатації. Етилен-пропіленовий каучук є універсальним варіантом, який добре витримує дії води, пару, слабких кислот чи лугів. Фторопласт тефлон відрізняється хімічною інертністю та високою стійкістю до агресивних середовищ, температур та тисків. Нітрильний каучук ідеально підходить для роботи з мінеральними мастилами, паливом, нафтопродуктами та стисненим повітрям. У нашому асортименті ви знайдете електромагнітні клапани для аерації з різьбою до 2 дюймів, які адаптовані під різні умови експлуатації. Це надійне рішення для автоматизації подачі води та інших рідин у промислових системах. Двопозиційний, дволінійний нормально закритий мембранний клапан з одностороннім пілотним електричним керуванням може працювати навіть у самопливних системах з робочим тиском від 0 бар, що робить його універсальним у застосуванні. Клапан працює при температурі від мінус 5 до плюс 80 градусів Цельсія та підходить для води, повітря, масел та газу. Корпус виготовлений зі стійкої бронзи, а ущільнення з нітрильного каучуку. За бажанням доступні виконання з нержавіючої сталі та ущільненням Вайтон, що дозволяє адаптувати клапан до агресивніших середовищ і розширеного температурного діапазону. Варіанти котушок 24 вольти постійного струму або 220 вольт змінного. Пневматичні циліндри серії SC-DNG – це силові циліндри двосторонньої дії, призначені для виконання задач з переміщення важких об'єктів або притискання з великим зусиллям. Вони виготовляються відповідно до стандарту ISO 6431, що робить їх взаємозамінними з аналогами інших виробників. Діаметри поршнів від 32 до 320 мм, довжина ходу до 1500 мм залежно від діаметру поршня. Конструкція передбачає двосторонню дію. Висування та втягування штока здійснюються подачею чи спуском стисненого повітря через два отвори з різьбою від 1,8 до пів дюйма, робочий тиск до 12 бар. Циліндри оснащені вбудованим регульованим демпфером, що дозволяє налаштувати ступінь гальмування та забезпечити плавну зупинку поршня в кінці ходу, знижуючи ударне навантаження на кришки. Корпус пневмоциліндра – це алюмінієва кругла гільза з відкритими шпильками та Т-подібними пазами для встановлення датчиків без додаткових кріплень. Поршень за замовчуванням обладнаний магнітом. Шток односторонній з нікельованої вуглецевої сталі. На замовлення можливе виготовлення прохідного штока із регулюванням ходу, штока з нержавіючої сталі, без різьби або спеціальними пазами. На базі SC-DNG можливо виготовлення тандемів та трайдемів для збільшення зусилля штока. Також доступні варіанти з ущільненням вітон, нержавіючими корпусами та іншими індивідуальними змінами конструкції.
Під час обробки та транспортування виникає багато пилу, дрібних частинок та абразивних відходів. Для таких умов використовуються циліндри з захисною гофрою, яка повністю закриває шток та оберігає його від пошкоджень. Переваги таких пневмоциліндрів – це захист штока від пилу та абразивних частинок, збереження точності руху та продуктивності обладнання, збільшення ресурсу циліндра та економія на обслуговуванні. Частотні перетворювачі – це сучасні рішення для плавного запуску електродвигунів та точного регулювання їхньої швидкості. Вони захищають обладнання від перевантажень, знижують пускові струми, економлять електроенергію та продовжують термін служби двигунів. Асортимент компанії «Спеціаліст» охоплює моделі різних технологічних завдань – від роботи з верстатами та насосами до вентиляційних систем і промислових ліній. Перетворювачі доступні з широким вибором параметрів, з вхідною напругою одна фаза 220 вольт або три фази 380 вольт, з вихідною напругою одна фаза 220 вольт, три фази 220 вольт або три фази 380 вольт. Потужність від 0,25 кВт до 1200 кВт. Тип управління може бути скалярним або векторним. Завдяки такому різноманіттю можна підібрати частотний перетворювач, який оптимально відповідає конкретним технологічним вимогам та забезпечує ефективну, стабільну і безпечну роботу електродвигунів. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення. Забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.